На Житомирщині завершились збори з командирами рот і батарей військових частин та підрозділів В Д В. Впродовж трьох днів на полігоні з офіцерами проводились теоретичні та практичні заняття.
Мета збору ставилась в першу чергу, щоб командири підрозділів обмінялись досвідом ведення бойових дій, досвідом підготовки до е, бойових дій, досвідом відновлення боєздатності, е, відновили свої навички в індивідуальній підготовці.
Офіцер-десантник, аби бути справжнім командиром, професіоналом, повинен уміти все – керувати технікою, стріляти і навіть при потребі бути сапером. Саме вивчення основ мінно-вибухової діяльності стало одним із важливих етапів підготовки.
Кожний офіцер побачив, які способи, які вообще зразки є саморобний вибуховий пристрій, які становлять на даний час дуже велику небезпеку в зоні проведення терористичної операції. Також кожен офіцер практично, практично проходить полосу, ділянку місцевості, яка замінована саморобними вибуховими пристроями та інженерними боєприпасами.
Досвідчені інструктори продемонстрували учасникам зборів усі можливі вибухові пристрої, які використовує ворог в АТО, від звичайних розтяжок до книг із вибухівкою. Потім спеціалісти показали способи їх знешкодження, а згодом офіцери і самі змогли випробувати себе у ролі розміновувачів на смузі сапера.
Слава богу, да, э, при- приходилось заниматься только в учебных целях. Довольно-таки тяжело. Почему? Потому что кропотливый труд, э, умение, интуиция какая-то должна быть. Но на уровне того, что это в учебных целях, этой интуиции нету, приходится только на одном полученном умении, самообучении как-то проводить такие занятия. В боевых условиях, слава богу, не приходилось применять еще.
Офіцерів ознайомили з новими навігаційними приладами та приладами зв'язку, які вже почали надходити до підрозділів В Д В. За допомогою цих засобів підрозділ може відправляти не лише голосові звістки, а й звичайні С М С, які дозволять швидко передати точні координати та інші важливі повідомлення. Окрім навчання і ознайомлення з новаціями, на командирів підрозділів чекало й чимало змагань. Під час завершення зборів було визначено кращих із кращих, які отримали іменні годинники та відзнаки командувача В Д В. Олександр Райковський, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.